Сьогодні замість звичайної лекції студенти Ірландського університету UCC слухали українські пісні.
Мене звати Женя, це моя дружина Катя. Сьогодні ми будемо співати вам наші пісні. По суті, ми звичайні музиканти з Вінниці.
Катерина та Євгеній співали в прямому ефірі на Ютубі, аби зібрати кошти на медичне обладнання для українських воєнних. Захід організували дві студентські спільноти – UCC Slavic Society та UCC Frailty Refugees. Я представляю спільноту, що підтримує біженців. Ми поширюємо інформацію щодо їхніх проблем. З початку цього року ми зосереджуємо багато уваги на Україні, бо зараз це актуально. Тим більше в UCC навчається багато українських студентів і біженців в тому числі. Тому ми хочемо показати їм нашу підтримку, ну і більше розповісти про події в Україні нашим студентам. Хоча трансляцію можна було дивитися, не виходячи з дому, Даніела та Ейтон вирішили прийти особисто. Я побачила, що буде концерт від UCC Slavic Society, ну і одразу ж зрозуміла, що ну точно хочу там бути. Я взагалі обожнюю музику, але от українська для мене є дуже особливою. Олександра, членкиня слов'янської спільноти, каже, доклали максимум зусиль, щоб задонатити змогли усі. У нас є посилання в інстаграмі, де можна переказати гроші онлайн, або також є QR-код, перейшовши за яким можна відправити кошти. Ті, хто прийшов на захід, мали змогу долучитись до збору готівкою або ж здійснити переказ карткою через спеціальний автомат.
Thank you so much, and thank you for coming.
Тема переселенців близька студентам з Венесуели, каже Андрея. Тож дівчина з Південної Америки також завітала на виступ. Важка економічна криза та політична нестабільність у Венесуелі змушують населення шукати прихисток в інших країнах. Це не щось таке, що ти можеш просто викинути з голови, продовжувати жити, ну і не думати про це. Тим більше, коли ти спілкуєшся з українцями, з тими, хто це все переживає, це впливає на тебе, і тобі хочеться ще більше допомагати. Після завершення концерту на імпровізовану сцену запросили українську викладачку з UCC. Женя та Катя сьогодні грали в закладі під назвою Beer and Blues, який допомагає їм створювати серію цих благодійних концертів. Це вже був 11-й захід, і я дуже вдячна усім, хто долучається та допомагає.
За сьогоднішній концерт музиканти зібрали майже 1000 євро на медичне обладнання для ЗСУ. Збір буде відкритий до кінця жовтня. Для того, щоб задонатити, достатньо перейти за ось цим посиланням. Ми співпрацюємо з центрами, що допомагають українським біженцям тут, у Корку. Найближчим часом у нас буде ще один благодійний захід, щоб люди не забували про проблему та, звичайно, аби зібрати кошти. Для того, аби не пропустити наступний захід, потрібно підписатися на сторінки спільнот в інстаграмі і стежити за анонсами. Софія Кожевник спеціально для пари з тележурналістики.